Перше інтерв'ю провідника ОУН Степана Бандери з чужинними журналістами. Дня тридцять першого березня тисяча дев'ятсот п'ятдесятого року провідник ОУН Степан Бандера дав інтерв'ю п'ятьом чужинним журналістам, у якому з'ясував основні постулати зовнішньої політики українських революційно-визвольних формацій. Зустріч відбулася конспіративно в малому готелі. Місце зустрічі і доїзд до нього були пильно стережені українською охороною, і назва місцевості в околиці Мюнхену не була відома її учасникам, а в пресі була оголошена як ближче неозначена місцевість. Ці особливі заходи обережності були спричинені тим, що Степан Бандера жив у той час під постійною настирливою нагінкою ворожої агентури, яка сама чи при приятельській прислузі окремих службовиків західних розвідок винищувала або насильно вивозила, тобто репатріювала до Ес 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 Ер особливо небезпечних для російсько-большевицьких союзників політичних діячів. Тому Степан Бандера жив у відлюдній місцевості під придбаним чужим прізвищем і під постійною озброєною охороною старшини УПА, що був висланий генералом Чупринкою з бойовою групою через Че Ес Ес Ер до проводу ОУН. Пресова конференція знайшла широкий відгомін у світовій пресі Європи, Північної Америки і Аргентини. Щоденники сімдесяти двох країн подали як свого роду сенсацію повідомлення про цю прес-конференцію. В окремих газетах, також і в деяких українських, зміст інтерв'ю був невірно поданий або й навмисно тенденційно перекручений. Текст пресових конференцій подаємо на основі звідомлення приявного на ній кореспондента «Шляху перемоги». Привітавши журналістів, Степан Бандера заявив, що, йдучи на зустріч часто висловлюваним побажанням чужинних журналістів, хоче дати їм інформації і вияснення про сучасні визвольні змагання України, щоб вони могли вірно проінформувати про них західні народи. Журналіст. Яке ви займаєте становище? Бандера. Голова проводу Організації українських націоналістів. Які цілі має ОУН? Визволення України, повалення стану поневолення України большевицькою Росією, відбудову самостійної української держави на українській етнографічній території, знищення російського імперіалізму, розподіл Ес Ес Ер на самостійні національні держави всіх поневолених Москвою народів. До якого державного ладу змагає ОУН? До народоправства, демократії і соціальної справедливості. ОУН бореться проти большевицької диктатури, тоталітаризму, проти комуністичного суспільного поневолення і визиску. В українській державі український нарід свобідною волею має вирішувати сам про її державний і суспільний устрій. Українська держава запевнить свобідний розвиток усіх ділянок життя релігії, культури, господарства, забезпечить всеобічну особисту свободу і справедливість усім громадянам України, свободу індивідуальної і збірної діяльності громадян на суспільно-політичній, господарській, культурній і на інших ділянках.
Яким способом хочете досягти своїх цілей? Революційною, збройно-політичною боротьбою цілого українського народу в спільному протибольшовицькому фронті з іншими поневоленими народами. Чи ОУН є політичною чи мілітарною організацією? ОУН є визвольно-революційною організацією, яка єднає в собі елементи організації політичної і мілітарної. Відповідно до того, що українська визвольна боротьба є одночасно і суспільно-політичним процесом, і збройною мілітарною дією. Діяльність ОУН полягає на унапрямлюванні і організуванні протибольшовицьких і протиросійських процесів і акцій з українським національним самостійницьким змістом у всіх ділянках життя. Членські кадри ОУН підготовляються однаково до політичної, як і до мілітарної боротьби та ведуть її в обидвох формах. Які є сили українського визвольного руху? Українські визвольні змагання очолює Українська головна визвольна рада, що постала тисяча дев'ятсот сорок четвертого року, діє в Україні як революційний найвищий орган українського народу в протиставленні до московської експозитури так званого уряду У С С Р. У Г В Р, що має характер революційного парламенту, і її виконний орган Генеральний секретаріат, перебувають весь час в Україні. Українська повстанська армія – це підпільна революційна військова формація, що веде мілітарну боротьбу в рамках цілої революційної дії. Яке є відношення між ОУН і УПА? Найтісніша співпраця. УПА постала із збройних відділів ОУН під час Другої світової війни, коли мілітарна боротьба розгорнулася у великих масштабах на два фронти – проти німців і проти большевиків. Основою УПА стали військові відділи ОУН, але в УПА входять теж не члени ОУН. Всі, хто хоче брати участь у збройній боротьбі проти ворога за волю України. УПА побудована і діє на принципах чисто мілітарних в достосуванні до підпільних умов. УПА веде мілітарні операції в рамках цілої революційної боротьби, яку практично організує і провадить ОУН. Чи ви є комендантом УПА? Ні, головним комендантом УПА є генерал Тарас Чупринка. Яке його відношення до ОУН? Він є другим головою проводу ОУН. Які є дії УПА? Операції УПА, їхні розміри і форми є одночасно достосовані до ситуації. Під час війни і зразу після її закінчення УПА діяла більшими військовими одиницями, переводила мілітарні акції великих розмірів, опановувала повністю великі територіальні смуги. В сучасній стабілізованішій ситуації форми дії УПА є інші, як під час війни. В роках тисяча дев'ятсот сорок п'ятому — сорок восьмому большевики кількома наворотами провадили масові акції для ліквідації політичного підпілля. Багато дивізій оперували по кілька місяців по цілій території України. Коли дивізії совєтської армії виявились дуже малонадійними, від тисяча дев'ятсот сорок шостого року большевики уживають майже виключно військ ен ка ве де.
Ані відділів УПА, ані цілого революційного підпілля ОУН большевикам не вдалося знищити. Тепер УПА діє меншими роздрібленими відділами. Головні цілі сучасних мілітарних дій УПА такі: посилення загального суспільно-політичного революційного процесу, захист населення перед винищуючими акціями ен ка ве де, як, наприклад, масові вивози, паралізування і нищення осередків поліційного і економічного терору, революційно-пропагандивні рейди до інших підбільшовицьких країн для підсилення тамошніх революційних рухів, розвиток і удосконалення методів збройної революційної боротьби, унагляднення усім народам в ес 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 ер, що збройна революційна боротьба можлива й успішна в кожних обставинах всупереч усім зусиллям большевицького терору, революціонізуючий вплив на совєтську армію, втримування у постійній дії основних кадрів революційної армії, яка у відповідний час буде здібною організувати і повести до боротьби маси зреволюціонізованого вояцтва. Чи з боку большевиків були інші спроби довести до припинення боротьби, наприклад, заклики? Так, від тисяча дев'ятсот сорок четвертого по тисяча дев'ятсот сорок сьомий рік большевицький уряд кількакратно звертався з офіційними закликами до українських революціонерів, щоб вони занехаяли боротьбу, приобіцював амністію, говорив про українську державу. Українці надто добре знають москалів і того роду підступні звернення не мали жодного послуху. В інших країнах, наприклад у Польщі, де підпільні сили частинно далися піймати на такі підступні потягнення більшовиків і вийшли з підпілля, це привело не тільки до значного послаблення і демобілізації протибольшовицького підпілля, але також до поступового ув'язнення, вивозів і ліквідації всіх виявлених підпільників. Який кількісний стан УПА? Це таємниця. Чи можете подати орієнтаційні дані з минулого про кількісний стан і про розміри більших операцій УПА? На переломі тисяча дев'ятсот сорок четвертого і сорок п'ятого років наші вороги, німці і большевики, оцінювали в своїх розвідчих звітах стан УПА на приблизно двісті тисяч війська. В одному з більших кількаденних боїв проти однієї частини УПА з большевицького боку брали участь три дивізії. Бій в смузі Чорного лісу на Прикарпатті в тисяча дев'ятсот сорок п'ятому році. Відділ УПА, завдавши великі удари большевикам, зуміли прорватися з оточення. Яку зброю має УПА і звідки? Всю зброю УПА здобуває на ворогові. Зокрема, великі запаси зброї походять з часів війни. Головною зброєю є машиновані кріси і пістолі, різні гранатомети, ручна протипанцирна зброя, легкі протипанцирні гармати.
Чи УПА має танки, літаки, артилерію і чи большевики вживають її проти УПА? Большевики, так як і німці, вживають проти УПА і танків, і літаків та артилерію, УПА літаків немає. Танків і гранатометів уживали відділи УПА тільки деколи в поодиноких боях, захопивши їх від ворога. Як численна є сила ОУН? Сила ОУН не міряється кількістю її зорганізованих членів. Вона полягає в тому, що ми мобілізуємо, організуємо і направляємо до планової роботи самостійницькі стремління і протибольшовицьке наставлення цілого українського народу. В боротьбі ОУН бере участь велика частина українського народу в різних формах та підтримує і співчуває їй весь народ, за винятком малої жменьки комуністів і їх прислужників. Як можна оцінювати протибольшовицький потенціал України? Половина з коло сорока п'яти мільйонів українців візьме безпосередньо активну участь в протибольшовицькій визвольній революції, решта не здібні до безпосередньої боротьби. Як ви стали провідником ОУН? Вибраний на голову проводу ОУН. В тисяча дев'ятсот сороковому році вибраний тимчасово конференцією, в тисяча дев'ятсот сорок першому Великим збором, найвищою установою ОУН, яка встановлює програму, організаційні закони і покликає провід. Востаннє вибраний на виході з німецького концентраційного табору конференціями ОУН в Україні в тисяча дев'ятсот сорок п'ятому році і в тисяча дев'ятсот сорок сьомому за кордоном. Коли, де і чому ув'язнили вас німці? В тисяча дев'ятсот сорок першому році після проголошення відновлення української держави проти волі й планів гітлерівської Німеччини. В'язнили до тисяча дев'ятсот сорок третього року в тюрмі гестапо в Берліні, а потім до вересня тисяча дев'ятсот сорок четвертого року в концтаборі Заксенгаузен в Оранієнбургу. Коли і чому звільнили вас? Восени тисяча дев'ятсот сорок четвертого року, як уже відступали з України, німці звільнили мене й малу частину українських націоналістів, стараючись приєднати собі прихильність українців. Пропозиції співдії я відкинув, так само як і інші. Німці держали мене під поліційним наглядом, з-під якого я втік на початку тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року. Чи німці пропонували українцям співпрацю, обіцяючи державну самостійність? Під час війни гітлерівська Німеччина ніколи не ставилась направду позитивно до справи української державної самостійності, тільки намагалася заманити сумнівними обіцянками в далекій перспективі. Чи український народ не сподівається визволення від війни між Америкою і ес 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 ер? Ми рахуємо тільки на визволення власною боротьбою, протибольшовицькою революцією. Війна може створити пригожі обставини, бути помічною, але на визволення чужими силами Україна не рахує.
Коли буде революція в Україні? Загальний революційний зрив в Україні і в інших підбільшовицьких країнах прийде у пригожий для того момент. Більше значення матиме дозрівання революційного процесу серед широких народних мас, зокрема серед інших народів, та зріст революційних настроїв у совєтській армії. А в другу чергу роль відіграє пригожий момент. Чи ваш рух діє теж в совєтській армії? Так, ведеться успішна пропагандивна і підготовча акція серед вояцтва совєтської армії, українців та інших національностей, щоб вони замість захищати більшовицький режим і московський імперіалізм у відповідний час стали проти нього в боротьбі за свободу по боці визвольної революції. Як уявляєте собі пригожий момент для вибуху революції? Він може мати внутрішній характер, крайньо скрутне положення цілої більшовицької системи і режиму, зокрема економічне заломлення. Внутрішній розвиток С С С Р йде по цій лінії прогресивно. Або друга можливість – криза зовнішнього характеру, війна чи інша форма великого натиску на С С С Р зовні. Чи народ в Україні не рахує на те, що Америка розпочне війну з С С С Р? Ні, у нас люди знають, яке є відношення і яка є політика Америки супроти С С С Р. Але знають, що війна така прийде невідхильно, С С С Р підготовляється до неї і її викличе. Звідки знаєте і які є познаки, що С С С Р підготовляється до війни? Маємо відомості про те, що діється в Україні і на цілому просторі С С С Р. Підготування большевиків до війни йде в різних ділянках, а психологічна мобілізація під прикривкою гасла «За мир». Большевики ведуть пропаганду, що Америка готується до агресії і С С С Р мусить її відбити, знищити англо-американський імперіалізм. Б. С С С Р тримає під зброєю багато річників, веде інтенсивний військовий вишкіл всієї молоді не тільки в армії, але теж в комсомолі і в різних парамілітарних організаціях. В. Ціле господарство С С С Р і сателітів наставлене виключно на підготування війни, розбудову воєнного промислу, упослідження всякої продукції для мирних потреб. Г. Інтенсивна розбудова великанських повітряних сил, морської фльоти, зокрема підводних човнів, будова доріг виключно в плані потреб агресивної війни, інтенсивне будування летовищ, великих підземних воєнних магазинів, розміщення їх на окраїнах території С С С Р, при шляхах випадів і в країнах сателітів. Все це наглядно вказує, що С С С Р готується до війни поза власними кордонами, до агресії.
Коли, на вашу думку, С С С Р викличе війну з Америкою? Тоді, як вже не зможе здобувати в тихій війні, коли на Заході не буде мати більше успіхів у своїй комуністичній, розкладовій і підривній дії, і як наткнеться на твердий супротив у своєму просуванні на схід в Азії, як це сталося на Близькому Сході. Тепер С С С Р не потребує одвертої повної війни, доки при пасивності західних держав здобуває легше і більше без великого риску. Чи ви хочете спровокувати війну між С С С Р і Америкою? Ми не маємо змоги цього зробити, ані це не лежить в сфері наших завдань. Ми ведемо свою власну боротьбу і дбаємо про спільний визвольний фронт усіх поневолених большевизмом народів, а питання війни західних держав з С С С Р – це справа захисту їхніх життєвих інтересів. Коли б дійшло до війни між Америкою і С С С Р, чи тоді вибухла б революція в Україні? Якщо б, воюючи проти С С С Р, держави виразно і зобов'язуюче задекларували підтримку українським самостійницьким змаганням, визнали українську державність як одну з цілей війни і на ділі трактували Україну та її союзників, нашу визвольну боротьбу за союзника, тоді наша революційна боротьба велась би за таким планом, щоб якнайбільше причинився до швидкого і повного повалення спільного ворога і до встановлення миру. На випадок іншої постави держав, що воюють проти С С С Р, ми трактували б їх війну як також чужу нам справу і свою власну боротьбу провадили б виключно за власним планом, як це для нас було б найкорисніше, не маючи підстав координувати її з воєнними планами противників С С С Р. Чи ОУН дістає допомогу від американців? Ні. Чи співпрацює з СІС, американська контррозвідка? Ні, натомість знаємо, що різні люди підшивалися під форму організації і вводили в блуд американські чинники. Чи большевики старалися зробити на вас атентат? Так, Служба безпеки викрила трьох агентів ен ка ве де, які мали таке завдання. Чи міг би хтось з журналістів піти в Україну і побачити там вашу боротьбу? Засадничо так. Передумовою того є повне обостороннє довір'я і вимога взяти на себе ризики. Приблизно половина людей, що виконують завдання зв'язку між краєм і за кордоном, гине. Скільки приблизно з України бійців УПА в рейді до Німеччини? Чи ще прибувають такі відділи? Перед двома роками до Німеччини й Австрії пробились рейдом близько трьохсот вояків УПА і членів ОУН західних українських окраїн під Польщею. Вони дістали наказ перейти сюди тоді, коли після дворічної боротьби з тих теренів виселено все українське населення. З матірних українських земель приходили тільки малі групи для зв'язку.
Наприкінці Бандера звернув увагу західних кореспондентів на такі питання. Дотогочасна політика і тактика західних держав супроти С С С Р має багато хиб, які шкодять боротьбі проти большевицького наступу на весь світ. Розмежування большевизму від російського імперіалізму є неправильне. Не можна знищити одного, залишаючи другий. А вже цілком нереальна концепція – мати одного з них за союзника проти другого. Такою хибною концепцією є ставка на російські сили, які виступають проти большевизму, а самі є за втриманням імперії, яка поневолює інші народи. Рівно ж помилково є ставка на так званий тітоїзм, націонал-комунізм, з надією, що його вдасться мати союзником проти С С С Р. Це другий троянський кінь. В світовому змагу комуністи знайдуть спільну мову з С С С Р. Пактуванням з Тітом і тому подібними західний світ позбавляє себе ідейного обличчя в боротьбі з большевизмом. Багато шкоди в протибольшевицькому фронті накоїла концепція протидіяння большевицькій системі методами легальними парламентарних виборів і тому подібне. В країнах, новоокупованих Совєтською Росією, в так званих сателітах, спрямування національних і протибольшевицьких змагань на той шлях легальної боротьби принесло великі втрати, демобілізацію і заламання протибольшевицьких сил. До цього причинилася політика західних держав, яка штовхала ті народи на такий шлях. Проти большевизму, системи безоглядного терору, безправства, тоталітаризму є можливий тільки один спосіб визвольної боротьби для поневоленого народу – безкомпромісова революція. Західний світ недобачає і недооцінює найпевніших і найтвердіших сил в світовому змаганні з большевизмом, революційних визвольних рухів поневолених народів. Так само, як Україна, багато інших народів ведуть свою боротьбу з большевизмом, з російським загарбницьким імперіалізмом. Національна ідея, змагання за свою самостійність і свобідний розвиток дає тим народам силу витривати в найтяжчому змаганні тоді, коли могутні держави пактують з С С С Р. Тепер боротьба наших народів не йде усамітнено. Усі самостійницькі революційні сили єднаються в антибольшевицькому блоці народів, творять спільний фронт визвольної боротьби. В А Б Н входять визвольні рухи таких народів, як азербайджанці, білоруси, болгари, грузини, естонці, іделюральці, козахи, литовці, латиші, мадяри, румуни, серби, словаки, туркестанці, українці, чехи, хорвати. Журналіст. Чому нема в А Б Н поляків? Бандера. Бо польські політичні чинники за кордоном не погоджуються на принцип самостійних національних держав в етнографічних границях, що його прийняли усі народи А Б Н. Вони хочуть прилучити до Польщі частини земель українських, білоруських, литовських і інших. Але на рідних землях існує співдія українського революційного руху з польським протибольшовицьким підпіллям, яке не обстоює імперіалістичних позицій.
Закликом, що протибольшевицькі сили західних народів повинні підтримати визвольну боротьбу народів А Б Н не тільки в ім'я вселюдських ідеалів, але теж у своєму власному інтересі, закінчилося інтерв'ю Степана Бандери з чужинецькими журналістами.